Моє вітання! І як же ж приготувати таке гарне печиво? Простіше не буває. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Масло вершкове 82%, 200 грамів. Зверніть увагу на консистенцію, воно має бути м'якеньким. Воно не має текти, просто м'якеньким. Цукрова пудра 100 грамів, саме цукрова пудра, не цукор. Дрібка солі обов'язково посилює смак взагалі будь-чого. І дрібка ваніліна. Для аромату додаю. Все це не потрібно нам збивати ні в яку піну. Потрібно зробити таке собі щось пастоподібне. Просто перетерти ці два інгредієнти. Ось що має вийти. Така собі паста. Тепер додаю борошно 270 грамів, пшеничне, звичайне універсальне борошно. І замішую тісто. Все готується елементарно і доволі швидко. І ми пам'ятаємо так, що пісочне тісто ми не так як замішуємо, як просто об'єднуємо інгредієнти або розтираємо, перетираємо, взагалом об'єднати всі інгредієнти. Я знаю, що ви не любите гумові рукавички, я також, але це доволі жирне тісто, тож я буду використовувати сьогодні гумові рукавички. Ось такий вигляд має це тісто. Ось таке. Я поділю його на декілька частин, це в мене буде 6, я буду робити різні кольори. Кількість кольорів вирішуєте тільки ви, це може бути взагалі два кольори, це може бути просто какао і ваніль. І все. Тож ви ділите тоді на дві частинки. У мене будуть різнокольорові. На 6 плюс-мінус рівних частинок, це десь по 90 грамів вийшло. Додаю барвники, які взагалі це жирне тісто, і ми маємо використовувати жиророзчинні барвники, ті, які використовують в виробництві шоколадних цукерок. В мене звичайні гелєві, я буду додавати звичайні гелєві. Все, додаємо. Я повторюсь, якщо ви не використовуєте барвники, ви проти, ви просто або залишаєте так, це ідеальний стандартний рецепт тіста. Або просто додаєте какао в одну із частин, або все, до всього тіста. Інтенсивність кольору вирішуєте тільки ви. Зараз я вам показую ось цей момент розтирання тіста. Можна це робити ось так ручками, можна це робити за допомогою шпателя, як це роблять кондитери. Ця процедура тісто робить більш еластичним. Для моєї задумки, те, що я собі бачу, потрібно, щоб тісто було рихле, але в тому ж моменті <laughs> еластичне. Ось це розтирання зробить цю еластичність.
Як завжди, на всі шпателя, на все, що я використовую в відео, я залишу під відео в описі посилання. Бачите, тісто крихке, воно не годиться для того, що нам потрібно. Я додаю менше, ніж пів чайної ложки водички і розтираю. Тобто там, де я додавала колір, там колір спрацював, зробив тісто еластичним, а тут я додаю водичку. І ось так розтираю. Супер. Бачите, як змінилось тісто? Це те, що нам треба. Багато води теж не льопайте, щоб не було <laughs> зарідке, незручно буде працювати. Так робимо всі шматочки, фарбуємо і відкладаємо під пакетик, під плівочку, щоб не завітрювалось. На 100-грамовий шматочок тіста я додаю 2 чайні ложки какао і втираю його замість кольору. Якщо буде тісто суховате, додайте краплю водички. Все це буде і колір шоколадний, і, звісно, буде смак шоколадний. Ось що вийшло. Еластичний гарний шматочок тіста. Від цих маніпуляцій печиво не буде жорстким. Це тісто трошки як зеленкувате, а я все ж таки хочу блакитно-синє. Я додаю пурпуровий кольор, він нейтралізує ось цю зелень. Зараз на очах будете бачити, що колір буде з зеленого перетворюватися на такий синьо-блакитний. Магія! <laughs> Ось так, бачите, як змінюється. Все, в мене є всі потрібні кольори. Знову ж таки, показую вам цю техніку розтирання. При такій техніці, звісно, ніякий глютен не розвивається, ніяка клейковина. Під пакетиком, щоб не завітрювалось. І починаю відразу працювати. В холодильник я це тісто не ставлю. І робимо так, як я показую на екрані. Це просто для зручності. Плюс-мінус, щоб вони були однакові, ці шматочки, які будуть потрібні. Розкатала такі собі ковбаски і нарізаю плюс-мінус однакові шматочки. Або ви просто розкатуєте в один пласт це тісто, вирізаєте потрібне вам, ну і так, бачите, на всі кольори так робимо. І тут вже тільки ваша фантазія. Рандомно обираєте кольори, які вам будуть пасувати один до одного, гарненько зліпити, але щоб, також вони не були одне суцільне. Зліпили, заліпили між ручками і уявіть, що вам треба скатати кульку. Трошки притискаєте, але не сильно.
Ось так. Я бачу, з цієї сторони мені не дуже, я перевертаю і бачу, що з другої сторони більш симпатичний візерунок. Тож залишаю ось цю, головною. Накрутила цілу купу, якісь більш гарніші, якісь щось <laughs> пішло не так, ну то таке. А взагалом, випікаємо ми це печиво в розігрітій духовці. Якщо це конвекція, одночасно 2 деко, температура 140. Якщо у вас режим верх-низ, тільки одне деко по черзі, так завжди. Температура 150. Випікаємо 20 до 25 хвилин максимум. Не тримайте довго, почне змінювати колір печива. Ви ж не хочете, щоб змінився колір. Тож в розігріту духовку я буду випікати на режимі конвекція. Все, воно готове. <laughs> Обов'язково дайте йому охолонути, бо зараз воно м'якеньке, воно охолоне і стане більш таким, жорстким, <laughs> не жорстким, а <laughs> не м'яким загалом. Ось така краса, повірте, це не тільки гарно, це надзвичайно смачно. Я не знаю, чому борошно з вершковим маслом потім це так смачно. Такі собі інгредієнти, але смак не перевершений. Після випікання малюнок став ще більш гарнішим. Те, що я думала, не дуже гарні, вони в ітозі вийшли дуже такі нічого собі. Зберігайте цей рецепт класичного пісочного печива на будь-що, на будь-як. Я хочу, щоб ви побачили, що це печиво, воно і крихке, і в той же час воно не розсипається у вас в руках і не робить ось ці безконечні крихти. І ще я хочу, щоб ви послухали, яке воно крихке, воно тане в роті. От ви його кладете в рот, а воно тане. Якщо хтось не любить, як воно жується, будь ласка, зробіть <laughs> звук тихіше. Ось так. І, як завжди, смачного!